І так, друзі, приїхали в Рівно, привезли всі наші чемодани з турнікетами. Зараз ми готуємо пару валіз в Миколаївську і в Херсонську область, де ми поїдемо разом із місією «Добрий Самарянин». Ми там повеземо ще багато різних речей, які ми прислали. І це ми формуємо. Отаких багато турнікетів привезли. Їх більше 200 штук привезли, вони дуже дорогі. От багато ми привезли такі emergency blankets і також bandages, які обезболюючі таблетки привезли. І нас дуже просили, щоб ми могли такі зігріваючі привезти для солдатів, кровозупинні такі речі, медицинська сумка, отаких теж ми взяли. Багато різних речей. І веземо. Повеземо на передову воякам, щоб вони могли там стояти. Я вірю, що Бог дасть перемогу Україні. Я вірю в це. Дякую штату Вашингтон. Дякую, друзі, всі, хто це купував. Я знаю, що це на багато тисяч доларів ви купували, направляли до мене. І ось я їх привіз. Я їх особисто все це буду роздавати, давати тому, кому це потрібно. Дякую вам усім. Місія «Добрий Самарянин», Ростислав Боришкевич і його команда, я побачив, міцно працюють, куди ми відсилаємо теж наші палети і разом співпрацюємо. Дякуємо, любимо Бога, служимо людям і рухаємося вперед.